Якби ви знали попередньо, що втратите свого коханого, чи пройшли би ви з ним той шлях, який мали?
Я знаю, як любов пакувати в труну.
Маєте ви надію, сподівання зустріти когось для душі?
Знаєте, як важко, коли тебе дитина питає: мама, чи в нас буде інший татусь?
Наше суспільство, на жаль, не готове бачити вдів щасливими після втрат.
Та не переживай, ти сама не будеш, ти гарна.
Ці всі історії, вони внесені в книжку, де кожна сторінка, я впевнена, залита сльозьми. Вона його бджілка, яка прилетіла з сонячного Криму, де оселилася зі своїм джмелем і створила рій степанівських бджілок. Ця історія могла би мати щасливий кінець, якби не Російська Федерація, яка забрала життя Володимира Гаврилюка з позивним «Джміль». Сьогодні його дружина Юлія в гостях програми «Наші». Доброго дня.
Доброго дня, Альоночка.
Я не випадково почала нашу програму з образів, які уособлюєте ви з чоловіком, адже нещодавно ви видали книгу на честь свого коханого «Мій Джміль з брунатними очима». Чи стала вона для вас терапією? Чи змогли ви трішки загоїти ту рану, яка роз'їла серце після втрати?
Так, однозначно. Це було дійсно моєю терапією, і я захотіла поділитися з такими, як я, що це все ж таки працює. Ця книга не писалась за ніч чи півроку наполегливої роботи. Ця книга творилась протягом цього року, моєї втрати після загибелі чоловіка. І
Вона спочатково планувалась як книга, збірка віршів, чи це був просто бажання винирнути свої почуття і викласти їх на папір?
так, я розуміла, що кожен вірш мій – це викладені на папері мої почуття. І я ловила себе на думці, що цей стан, неможливо його пояснити, виплакати, виболіти його. І коли я складала вірші, щось редагувала, підставляла слова, підбирала, які найбільш влучно характеризують мій стан, мені здавалося через день, через два: Юля, це ти вже висловила, іди далі. І ти цей стан висловила, і далі, а оцей ще стан. І створювалися такі вірші, які я викладала в соціальних мережах для того, щоб мене люди менше смикали, питаючи, як ти. І я започаткувала таку рубрику «Кава сльози», і мені хотілося більше розказувати про мого чоловіка, тому що в нашій історії є що згадати. На нього, в його історії, його характері є на що рівнятися. Він дійсно був зразковим в багатьох аспектах. І таким чином поступово ці фрагменти вкладалися в мої кава-сторі в соціальних мережах, і я вирішила їх об'єднати, систематизувати, хронологію певну викласти, так, щоб було людям цікаво пізнати більше. І я розуміла, що просто збірку віршів менше буде читати, тому що Не так читають вірші, як історії там, чи романи якісь. Я розуміла, що...
Ви доповнювали вірші історіями.
Тому що кожен вірш це була натхненна, кожна поезія була натхненна якоюсь історією, якимись спогадами. Я проживала вдруге наше життя за рік, я згадувала всі найпрекрасніші моменти, я уявляла, як могло би бути, ну, всі наші мрії, які не встигли справдитися. Я про них постійно думала. І кожен вірш, кожен такий момент надихав мене на новий вірш.
Коли писали про ті ваші зустрічі, про спогади вашого життя, чи ще раз переживали ті емоції позитивні, чи дали вам вони сили жити далі?
Я тільки над цим і думала, що в моєму житті було справжнє кохання. Я була кохана, я мала прекрасну сім'ю, і ми мали багато планів і мрій, і все робили для їхньої реалізації. І я просто розуміла, що я могла цього не знати. І єдине, що я усвідомила, що 18 років свого життя я мала з чоловіком, який сьогодні для нас всіх герої, для мене це половина мого життя.
Якби ви знали попередньо, що втратите свого коханого, чи пройшли би ви з ним той шлях, який мали?
Однозначно, я навіть в книзі торкнулася цього питання, що навіть якби я знала, я би вдруге і втретє все одно вийшла б за нього заміж і прожила життя.
Отой біль, який вам довелося пережити після втрати його, він рівносильний з тими сильними почуттями любові, які він дарував вам?
Мені здається, він помножений, мені здається, він більший. Це заново повчати, навчитись дихати, навчитись ходити. Це так здається, ну, час лікує, а насправді це велика робота кожної жінки, яка втратила коханого чоловіка. І особливо, коли було таке сильне кохання, я навіть вже перші рядки після того, як написала першу книгу, я змушую себе, програмую себе на написання нової книги. І в ній я хочу мати більше обнадійливих таких моментів. Можливо, я взагалі її назву «Нотатки мрійниці», тому що я не знаю, як на практиці це можливо, але я хочу вірити в те, що моє серце буде відновлено, те, що я буду продовжувати жити. Я знаю точно, що Джміль саме такого хотів би мені життя. І в мене такий рядок був. Я знаю, як любов пакувати в труну. Тобто це такий досвід, що мені здається, що після цього відчуття вже все в житті дрібниці. От все дрібниці.
Чи означає це, що любов закінчується, пакувати в труну любов?
Мені здається, Жити в стані любові потрібно, і я її не можу витягнути з серця, і її не потрібно, тому що в цій любові народжені діти, в цій любові народжена половина мого життя і плани на майбутнє. Єдине, що я чітко усвідомлюю, що я така людина, яка може своє серце мати в положенні повноцінного царювання в ній любові. І я розумію, якщо в моєму серці є любов до мого джміля, вона має трансформуватися в інший вид любові. Я маю звільняти серце для нових якихось майбутніх почуттів, надій. І я його трансформую в сильну, величезну, незрівняну вдячність. І, звісно, в мене, якщо говорити такою мовою, як я поетесою, то я собі уявляю своє серце пробите наскрізь. І воно як сито. І я його латаю, і я дозволяю йому зцілюватися, але цей процес не підвладний людині. Це може тільки Господь, і я прошу Бога за постійне зцілення, і я відчуваю результати. І я тако поступово її зжимаю. Вона концентрована, але вона має певне місце в серці. І я хочу звільнити серце для майбутнього.
Наше суспільство, на жаль, не готове бачити вдів щасливими після втрат. Ось цькування, докори, на тоді зняла чорну хустку, ще не час радіти, ще не час фарбуватися. І ось такі певні кліше формуються в суспільстві і ширяться, на жаль. Але чи маєте ви надію, сподівання зустріти когось для душі?
Це питання взагалі в мене присвячено цілий підрозділ в книзі, називається «Нове оточення». Мені дуже хотілося проговорити про нього, тому що дійсно в оточенні є певні кліше, певні очікування і певні бачення, як має вдова себе вести. Я пам'ятаю оцей біль в серці від фрази «О, ти вже вії носиш? А, ти що, з манікюр не знімала?» А я себе зловила на думці, що мені треба слідкувати за собою, тому що Джмілю буде погано від того, що він занапастив моє життя. І мені здавалося, що я собі не дозволяю багато плакати, коли я роблю макіяж, це причина того, щоб сьогодні при людях не плакати, наприклад. Але почувши фразу «О, ти макіяж робиш?» І хочеться сказати людині, ти уявляєш причину, для чого я його зробила?
Але немає сил пояснювати оточенню. Я не знаю, можливо, є жінки, які через таку втрату звільнились від чогось, від якогось такого чоловіка-аб'юзера чи якогось деспота. Різні ситуації бувають. Я за них можу, мабуть, порадіти, що вони мають нове щасливе життя, можливо. І цей чоловік дав можливість дітям мати майбутнє, як діти герої. Але в ситуаціях, коли таке було сильне кохання, і ну, це насправді дуже складно. Я знаю так само дівчата, які брали участь в проєктах з фотографіями, де вони намагалися найкрасивіші свої сторони зафільмувати. І як це оточення оцінило? О, вони вже там тіло своє фотографують. Мета проєкту було підкреслити, що ми, як жінки, не померли.
Фотопроект Уляни та Вікторії «Я жінка». Ми знайомі з ним.
Перша така змушування себе – це не поховати себе поруч на могилі з чоловіком. Насправді, я чітко усвідомлювала, що, поховавши чоловіка, я ховаю себе. І це велика робота змусити себе, як жінка, продовжити, не автоматично. У мене є навіть ці слова в книзі. Цей дозвіл собі. Крім оточення, ще є поняття дозволу собі. Дозволу собі жити. Це перше, це навчитись дихати, а друге – навчитися дозволяти собі продовжувати жити повноцінним життям. Тому що в нас є певні рамки, оточення хоче тебе бачити постійно змарнілою дружиною. І я усвідомлю, навіть якщо мені кажуть, та не переживай, ти сама не будеш, ти гарна. Ну, це...
Чи буде ваше серце колись відкрито для нових стосунків?
Я роблю велику роботу над цим, і знаєте, як важко, коли тебе дитина питає: мама, чи в нас буде інший татусь? І ти відповідаєш: доню, ну ти знаєш, що наш татусь найкращий, він загинув. І вона, да-да, я вже зазнаю, це вже зараз, через рік. Вона так спокійно про це, раніше зі сльозами про це говорила, а зараз так спокійно. Да-да, я знаю, а інший тато. Я хочу іншого тата, який замість тата буде мене носити на руках.
Є певні потреби в дітей, і вони би хотіли би їх задовільнити.
Абсолютно. Ну, я просто дивлюсь на свою сім'ю, на своїх дітей і розумію, як би сильно мій чоловік Вова хотів би дати все. Син 15 років, який виріс фізично вже майже як чоловік, а в 13 років втратив такого авторитетного батька, з яким він фури крутив, їздив, дрова пиляв. І йому ще трошки для того, щоб ці всі навички скласти докупи, якось направити, тому що він може перерізати кабель, наприклад, з-під напругою, не розуміючи, де він. Зараз 15 років, він вже це усвідомлює. А за ці 2 роки, які майже ще рік чоловік був на війні, його ж теж не було присутнім вдома.
Дитина формувала вже старший син, вже самотужки майже. Якщо для доні достатньо розчісаних косичок і з пісеньку перед сном, то для сина, звісно, треба багато часу ще приділяти для навичок.
А вам особисто?
Бачите, я про себе навіть інколи намагаюсь просто не говорити або не думати. А я взагалі, здається, через цей час, взагалі, я всі 10 років можу називати важкими, тому що 10 років від переїзду з Криму ми весь час планували, от зараз закінчимо гніздечко, щоб десь ми нарешті пожили, порадували життю. Як в мене сказано, і смакуй нами мріяний час. Ми так мріяли, що ми матимемо час на себе, що інколи я просто надувала губи і казала, все, чоловік, я більше не можу, я втомилася будувати це гніздечко, відбудовувати. Мені треба море, поїхала десь за кордон. І він здавався і казав, ну, тільки тому, що ти моя заморська принцеса, в мене не постелена підлога, і тут ще бетон, але добре. І коли вже він був на війні, я кажу, як добре, що я в тебе така нестримна дружина, яка хоче, як я таку алегорію кажу, ми йдемо через ліс з метою вийти через ці хащі. А я кажу, а давай поспостерігаємо, там грибочки, квіточки, пташечки співають. Давай понасолоджуємося хоч трошечки цим життям. І він погоджувався, і ми намагалися бачити задоволення в житті. Рідкісні моменти кави чи кав'ярні, подорожі. Він погоджувався тільки заради мене. І потім сам казав, як добре, що ми поїхали. Мені весь час його не вистачало, тому що він розумів, йому треба більше заробляти, щоб швидше закінчити всі наші плани, щоб повноцінно жити. Він працював далекобійником, кілька місяців він міг не бути вдома. Коли працював в поліції, ми жили на різних орбітах, я кажу. Тобто він спав, я працювала, я працювала, він спав. Або якщо на нашій садибі, він на другому поверсі, на першому, він в кінці городу, я на початку. Ми начебто були разом і водночас на різних вимірах. І я вже так мріяла, знаєте, у мене навіть є в вірші фраза. Коли скучила вкрай, хоч вилазь на стіну, а треба цей час в чергове обнулити. Тоді гіперсили у Бога прошу. То мені здавалося, що він приїде в цю відпустку, і ми вже компенсуємо всі наші недодні, всі час, який ми недоотримали. І все. І я його не отримала. Він же ж так... Я дуже спрагла по наявності чоловіка в моєму житті. Ми просто мріяли, що нарешті ми будемо жити. І ці 10 років ми робили все для того, щоб колись почати жити.
І уявляєте стан, коли я недоотримала подарунок? Вона не набулась, їй мало, так мало. Недобре так гратися з подарунком, дали в руки потримати і забрали, не подарували. Оце відчуття в мене в житті, що я начебто подарунок поруч біля себе тримала, і я його навіть в руках не тримала, тільки, тільки роздражнилася.
Виходить, що за 18 років вашого спільного життя ви дійсно не набулися разом, тому що то вас розлучила анексія Криму, Володимир пішов захищати країну, і він був і на Майдані тоді, коли ми боролися з самого початку за нашу країну, і потім АТО, згодом війна. І сьогодні ці всі історії, вони внесені в книжку, де кожна сторінка, я впевнена, залита сльозьми. Хто перший прочитав її, хто давав свої поради чи критику? Чи це були його діти?
Мій син, наш син Вовчик, коли почув про моє нестримне бажання писати книжку, він сказав: мама, я в тебе вірю, давай. І коли я сиділа біля комп'ютера, мої діти намагалися не заважати мені. І навіть якщо там щось Аня від мене хотіла, син підходив: так, мама працює, пішли, я тобі поможу. І це була найкраща моя підтримка. І він сказав: мама, у мене є своя полиця з книгами, і та книга буде обов'язково на цій полиці. Це книги, які я прочитав і маю свою колекцію. І так сталося, що першу книгу прочитав не син, а наша няня. Няня моєї Анютки, яка зараз у Франції, вона електронний варіант читала, тому що я дуже хотіла вичитати кожну буковку, щоб не було помилок, щоб були всі узгоджені слова, речення, тому що багато було редаговано. Я писала уривками, потім їх комбінувала, поєднувала. І деякі слова просто якась пропущена буква. І я хотіла і це помітити, до перфекціонізму довести саме цю роботу. І я їй дуже вдячна, вона за 2 доби вичитала, відсканувала, знайшла кілька помилок, і я їй дуже вдячна.
Сьогодні також дуже багато приділено уваги саме бджілкам, тому що у вас і підрозділ дівчат, які готують для наших Збройних сил сьогодні, це Степанівські бджілки, і Володимир Джміль, і ви така бджілка. Чому стільки уваги саме їм приділено?
Я не знаю, як це сталося. Це якийсь такий збіг. Сказала б мені 15 років назад, що я буду жити в селі, де мене ще й будуть знати, і я можу щось таке соціально корисне робити.
Асоціювати себе. Угу.
Я б подумала, що це велика помилка. Але його позивний Джміль я не давала такої значимості до моменту, поки я не загубила Джміля. У мене була нагорода, яку я дуже важкою працею заробила в б'юті-індустрії, діамантовий джміль, 23 діаманти на золотому черевку. І в один момент Коли усвідомлюючи, як сильно ми хотіли другу дитину, доньку, а я все ж на новому місці розвиваю бізнес, і цей джміль був символ успіху в цьому бізнесі. Я літала в Америку, представляла честь України вже в момент анексії Криму. Для мене це було дуже важливо і почесно. З прапором України на сцені в Далласі. І я в один момент його гублю. Просто таємничо гублю. Я дивилась по камерах, я в одній заходжу з джмелем, а в другій виходжу без джмеля, але там камера між ними не працювала. Тобто, ну, навіть знайти, де воно загубилось, нереально. І просто в цей день я зрозуміла, що я вагітна. Це те, про що ми так мріяли. І дівчата з нашого чату, наших консультантів казали, це не перший випадок. Якщо джміль втрачений, то щось дуже цінне прибуде. І я зрозуміла, що це моя мрія про другу дитину, де дівчинку обов'язково має здійснитися.
Але так сталося, що Джмеля ви все одно втратили, буквально. Ваша донечка дуже відчувала його, те, що він покинув цей світ. І ви казали, що в своїй книзі описали, що також у вас були спогади вашого прожитого життя того дня. Дуже багато жінок картають себе, що вони не відчували втрату чоловіків. Як рефлексувати, як з цією темою працювати? Порадьте щось.
Взагалі, одна з найважчих проблем, яка постає в житті кожної вдови, це відчуття провини. Я зрозуміла, що я навіть 11 місяців після втрати ще досі не відпускається почуття провини. Ну, в моєму випадку, що я живу з дітьми на цій землі, а твоє ліжко – сіра домовина. Більше того, я була на ретритах для вдів, де це питання так досить серйозно піднімалось, відчуття провини, і що з ним треба працювати, йому не можна давати зростати. І в цей день, коли чоловік мій загинув, насправді отой холодок був, але я працювала на волонтерському фронті, я працювала над майбутнім заходом до Дня Святого Миколая для діток в нашій громаді і намагалась максимально переключитись. Я вже зрозуміла, що за цей рік я дуже навчилася вживатися в маски, в ролі. От я зараз цим етапом живу, цією ролью, зараз я отримала мішок бараболі, я маю подякувати людям, які це зробили. І, звісно, я вдячна не з кислою міною, а вдячна дійсно з посмішкою. І в той момент ми наряджали ялинку в бомбосховищі. І тоді був блекаут, погано було з мережею, і я знала, що вже Джміля немає тиждень на зв'язку.
І єдине, що я сама себе заспокоювала тим, що таке ми вже проходили. Він з Рубіжного теж не міг тиждень вийти, не було зв'язку. І все ж таки він вийшов. І в АТО так само він був без зв'язку. І я сподівалася, що і в цей раз повезе. Я пам'ятаю, що навіть мої дівчата, бджілки казали: Юль, на тебе боляче дивитися. Я пам'ятаю, що в мене від зневоднення були пересушені губи, мені не хотілося ні їсти, ні пити. Це єдине, що я могла його каву пити, це кава з медом і лимоном в цей час. І більше нічого. Я не могла ні їсти. Мені здається, я навіть воду не пила. Взагалі. І в мене були тріскані губи. І дівчата кажуть: я не можу на тебе дивитись. Кажу, все буде добре. Я так налаштовувала, що все буде добре, тому я навіть не знаю, чи в цей момент я дозволяла собі оце відчуття того холоду, яке поступово спускалось, але якісь фрази, уривки віршів, вони самі приходили. Так ніхто не кохав, або про плюща, який впав додолу, сховай руїну мене. Ну, це ті вірші, які я виступала десь на конкурсі читців, вони просто самі приходили. Я думаю, до чого це все, до чого? Я ще не знала, що він загинув. Просто вже розуміла, що він не міг за тою версією лишитись коригувати вогонь. Це вже було просто причина, щоб я лягала спати і спала. Це так побратими мене заспокоювали, щоб в мене була причина дозволити собі спати.
Вони також піклувалися про вас і переживали.
Насправді там було все дуже, дуже важко, і вони були на 99% впевнені, що тіла не буде. І вони готували довідку про загибель зі слів, з показань. Але тоді ж наснився він моїй дочці, що він блукає коридорами і по землі червоний, білий і синій колір. І я кажу: доню, то він в полоні. Тому що вона вже була поліція, ми брали зразки ДНК, а доня бачила. Я кажу, ми шукаємо тата, доцю, не засмучуйся, ми його знайдемо. І я так її заспокоювала. І тут їй наснився такий сон. Я пишу командиру, він в полоні. Він каже, на вас хтось вийшов, багато аферистів, не ведіться, будьте уважні. Кажу, ні, я знаю точно, що він в полоні, опрацюйте цю версію, будь ласка. Ну, звісно, один загиблий воїн, це, мабуть, не так важливо для командирів, тому я проводила власне розслідування і, запустивши дрона на те місце, де мені скинули локацію з його тілом, його там не було. Звісно, я зрозуміла, що це точно так. І в мене була надія, що він ще повернеться з полону живий. Або ніколи не повернеться, тому що офіційно ні в яких списках його не було. Я не знаю, яким дивом він повернувся з полону тілом. Ну, я впевнена, що це Боже диво, тому що Господь мені дав відповідь, що він прийде.
Я в Біблії прочитала уривок, де мені було чітко сказано, що він прийде. І він же снився мені, що він дякує мені за молитву і мою незламність, і він вдома. І нарешті він може спочити.
Це велика трагедія українського народу втрачати таких героїв, таких чоловіків, мужніх, люблячих, справжніх патріотів і, найголовніше, таких просто, просто гідних чоловіків. Тому сьогодні він продовжує жити в нашій пам'яті, в вашій книзі. І сподіваємося, що, можливо, комусь допоможуть рядки ваших віршів подолати той біль втрат і цінувати тих військовослужбовців, які сьогодні боронять нашу країну і продовжують жити. Дякуємо вам за розмову.
Дякую, Альоночка, навзаєм.
Тож, друзі, підтримуйте Сили оборони України, щоб жертви, які поклали наші захисники, не були даремними. Підтримуйте тих, хто продовжує нашу боротьбу, і світла пам'ять усім, хто загинув, оберігаючи нашу країну. Це була програма «Наші. Зустрінемось».